На сході дещо стихло. У штабі АТО кажуть, ситуація істотно покращилася, але все одно українські позиції бойовики поціляли одинадцять разів, здебільшого на Донецькому напрямку і переважно зі стрілецької зброї. Нині на сході працює Борис Сачалко, і він наживо з нами. Борисе, вітаю. Чи є якась інформація про постраждалих?
Добрий вечір, Олю. Маємо недобрі новини із фронту. Вчора пізно надвечір загинув боєць правого сектору із позивним Семен. Він підірвався на розтяжці. Справжнє його ім'я Григорій Семенишин. Він родом із Прикарпаття. На війну пішов після Майдану. У бійця залишилася вагітна дружина і двійко дітей.
Друг Семен е, загинув при виконанні бойового завдання. Е, разом з групою він пересувався між Водяним та Опитним, був поранений на розтяжці. Ну, відповідно, життя врятувати не вдалося, і він помер вчора вечором.
А як уже було сказано, боєць загинув неподалік від селища Водяного. Це околиця Донеччини. Ми сьогодні там, околиця Донецька, ми сьогодні там побували у Водяному. Захищають тамтешні рубеж, рубежі бійці дев'яносто третьої бригади. От вони розповідають, що вогонь терористів не вщухає.
Дуже багато прильотів з С П Г, наприклад, було. Там більше десяти. Тільки по наших позиціях, це буквально за годину.
Угу.
А взагалі з кулеметів обстрілювали підряд години чотири чи п'ять. Взагалі не перериваючись. Ну, кулемети, автомати, кулемети, автомати.
Угу. А ще бійці кажуть, що терористи активно просувають важку техніку. На тому у мене все, студія.
Дякую, Борисе. Борис Сачалко про сумнівний спокій у зоні АТО.